Хочете заробляти двадцять тисяч євро на місяць, а відпочивати у найдорожчих українських готелях, чи їздити лише у розкішних іномарках – Бентлі, Феррарі, Мерседесах? А щоб ваша робота була пов'язана із політиками іноземцями, хочете? Журналістка програми «Гроші» знайшла таку роботу. Ярослава, так що це за робота?
Треба бути елітною повією. двадцять тисяч євро в місяць ти будеш мати стабільно.
Дякую, але я, мабуть, відмовлюсь від такої пропозиції. Втім, а що треба, як треба виглядати, щоб отримувати аж двадцять тисяч євро?
Е, ну, Льош, як треба виглядати? Виглядати треба дуже скромно, перш за все. Скромно, стримано, дорога зачіска, макіяж, ніякої зовнішньої.
Тобто, як в офіс збираєшся, як секретарка, да?
Як в офіс, як вчителька, як секретарка.
Хороша фантазія. А слухай, а що треба робити, щоб чоловік був готовий заплатити двадцять тисяч євро?
Ну от, що треба робити, ти подивишся зараз в сюжеті, що треба робити. Але і перше, що потрібно вміти, це тримати язик за зубами. Тому що коли ти влягаєш в ліжко з політиком, то це є дуже небезпечно і завжди має погані наслідки.
Сюжет про тих, хто вміє тримати язика за зубами. Зараз.
Журналісти програми «Гроші» розпочинають дуже небезпечну гру. Ми покажемо, хто з можновладців готовий тринькати сотні тисяч доларів на секс-розваги.
Жениться рано?
Та як зазвичай закінчується кар'єра повій для віпів. Ми показали вам десятки розслідувань про вітчизняну секс-індустрію.
И все, и ты вылетаешь, потому что режим безвизовый.
Здається, що про нічних метеликів ви знаєте абсолютно все.
Не трогай меня!
Та сьогодні ви познайомитесь із зовсім іншими повіями.
Привіт. Привіт, привіт, привіт.
Ви ніколи не зустрінете її на славнозвісних околицях міста. Не зможете відрізнити в натовпі чи ресторані. Стриманий одяг, помірний макіяж. Вона більше схожа на вчительку, ніж на повію.
Я доставляю удовольствие мужчинам.
Та насправді нічим не відрізняється від своїх колег на околицях, бо заробляє на життя тим самим проституцією. От тільки грошенят до кишені кладе в десятки разів більше.
Какой у тебя за заработок вот примерно за, за месяц?
Европейцы. Тысяч пятнадцать долларов у меня есть.
Повії для еліти в Україні були завжди.
Там трахают, короче, они сосут, ну, одевают маску, и они не видят, кто клиент.
У багатіїв до продажного кохання свої вимоги.
Которые, опять же, обладают безупречной внешностью, владеют языками.
Аби ніхто і ніколи не зміг здогадатися, що поряд з товстосумом нічний метелик.
Как раньше существовала школа благородных девиц, тренируют все, начиная от э, Поведение в ресторане, от выбора вилки к поданному блюду.
Дівчина, яка обслуговує народного обранця чи олігарха, вміє тримати язик за зубами і не потякати, хто її клієнт.
Телки подписывают бумагу о неразглашении, им платят сумасшедшие деньги.
Події останніх місяців відкрили нову Україну для іноземних гостей.
Я говорю по-русски очень мало.
Тож сьогодні мережа кишить заманливими вакансіями повія для віпа.
Общение с клиентами доставляет удовольствие.
Молодих довірливих дівчат зваблюють високим заробітком та розкішним життям.
От ти просипаєшся утром.
Я просыпаюсь, э, я иду в какой-нибудь, ну, спа-салон.
Сутенери обіцяють шалені гроші від десяти тисяч доларів в місяць.
То есть я могу с мужчиной уехать на неделю, на две. В последней такой поездке э, я себе купила машину.
Ми відправляємося за лаштунки життя елітних нічних метеликів та пройдемо весь шлях української повії за мільйон.
В принципе, вот как я, очень мало. В основном сейчас в Киеве кто? Ну, проститутки.
Аби показати вам, як сутенери вербують довірливу молодь в ряди елітних повій,
Девушки среднего звена, как правило, работают в крупных компаниях среднего звена с хорошим окладом не менее пару тысяч долларов в месяц.
які збочення терплять секс-рабині для віпів. Сенсаційне розслідування дивіться у наступній програмі.